Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео у нас буде на тему, що ви в собі пропрацювали, які моменти, які риси характера, можливо, якісь життєві події, які ви винесли як, пройшли як урок, і ви получите, можливо, якісь подарунки від духів роду або від Всесвіту. Дивимося. Буде три варіанти: жовтий, червоний та синій. Поїхали. Так, перший варіант жовтий. Так, поїхали. Що ви пропрацювали в собі? М-м-м, ви відкрили, почали получати знання. Для деяких ви справді відаюча людина. У вас тут сновидіння, бачення, так, те, що ви не брали, ви, можливо, бачите мертвих у вісні, так, вам іде інформаційний потік із, від мертвих, і ви їх правильно трактуєте. Ви раніше, можливо, хвилювалися, боялися, не хотіли брати, але зараз ваш дар буде належить вам. Якщо ви колись не хотіли вчитися, навчатися або приймати якісь <clears throat> можливості навчання і від них а, відсікали себе, да, ці моменти, то я хочу сказати, що на зараз угу, ви відсікали, боялися, і ви думали, що вам буде важко. То я хочу сказати, що на зараз ви відкриваєтесь як жінка вогняна, так, як відьма. Для більшість, для багатьох ви маєте великий дар. По-перше, у вас дуже гарно пропрацьований ментал, тобто ви щось думаєте і це спрацьовує в відношенні як позитивному, так і негативному. У вас сила слова, ви можете молитви читати, заговори, і це буде спрацьовувати. Ви взяли свій дар, ви розкриваєтесь. Так, так, ви зараз тільки на початку. Нарешті ви будете получати це через сновидіння, ви будете навчатися через сновидіння або через інтернет, але у вас досить великий дар. Ви тільки вчитеся, але ваша сила йде по роду батька, і вона, ви Вона цілком ваша. По Феміді, так, вона принадлежить по справедливості вам. Тобто ви є той, який зможе цей дар відьми, колдуна, не знаю, там, відаючої людини реалізувати в життя для себе, для родичів, для будь-кого. Так, у вас дуже сильний магічний дар. Так, ви тут будете розвиватися. Ви пропрацювали свої, своє неприйняття, ви пропрацювали своє неприйняття того, що ви це маєте. Ви від цього е, відрікалися, але зараз ви прийняли. Ви будете навчатися, а, заробляти цим гроші і станете зіркою. Вас охороняють ваші ангели. Так, це був перший варіант. Дякую. Так, що ви пропрацювали в собі? Можливо, вам в цьому допоміг Сатурн, другий варіант, а можливо, третій, вибачаюсь, вийшла з потоку, червоний. Хто загадав червоний? Так, що ви пропрацювали в собі? Ого, так цікаво. Ви пропрацювали свою серцеву чакру. Це, по-перше, емоції. Ви нарешті знову почали а, мріяти. Раніше ви собі м, говорили: ні, мені мріяти неможливо, так, ставили собі заборони на мрії. Але зараз ви знову почали мріяти, ви захотіли кохання. А, так, ви захотіли чогось нового, якогось кохання. А, почали розуміти, що вам потрібно мріяти, що потрібно любити світ і всесвіт. Для багатьох ви захотіли сім'ї, так? Тобто, знаєте, це з тих міркувань, що вам, що людина не може бути одна, життя не закінчується ні в який момент, доки ми живі, так? І вам йде наповнення, емо, наповнення емоціями, щастям, сім'я. Тобто ви хочете, раніше ви могли мріяти, о, я б хотіла б, або б хотів би собі б жінку, або чоловіка, сім'ю, <clears throat> але не були готові. На зараз ви повністю готові до відносин, до кохання, не стільки відносин, тому що відносини бувають різні. Але ви готові до дорослого кохання, неважливо, скільки вам років. Ви готові до сім'ї, до кохання, до наповнення, наповнювати себе та іншу людину. І у вас це відкрилося бажання. Для багатьох <clears throat> Ви більше вибираєте ну, вже не чоловіків, які багато говорять та мало роблять. Ви будете вибирати чоловіка або жінку по її справам, так? Тобто, що вони роблять, як вони себе транслюють в житті, який їхній уклад, який, наскільки вони розумні. Тобто, у кожного із вас буде свої якісь пункти до партнера або партнерши. Ви пропрацювали те, що а, жінки, так, що а, ви не залежите від грошей чоловіка, ви самодостатні. І, тобто, що якщо ви раніше вибирали, що мені потрібен чоловік, який там е, дає мені гроші, ну, взагалі-то я люблю, коли чоловіки дають гроші, так? Але що я не залежу від того, чи він мені дасть гроші, чи ні, я сама самодостатня. Для чоловіків ви пропрацювали те, що я ніколи жінки не буду давати грошей, хай має свої, на всьому потрібно економити. Тобто чоловіки тут здебільше стали щедрішими, тобто вони більше не бачать перепон до того, щоб заробляти і давати більше своїй дружині. Цінність жінки пропрацювали. Так, що чоловіки, що за жінки, що жінки захотіли кохання цілковитого, і це найва... їх найбажаніше бажання, до якого вони важко йшли. Тобто ви могли мріяти, але перед самими відносинами, перед самими, коли до вас йшла людина, ви відрікалися від неї. Так? Тобто, я готов? Ні, я не готова. Знаєте, багаті, багато хто із вас могли побути рік в відносинах і тікати, тому що розуміли, що вони тонуть в своєму партнерові. Так? Цей страх покохати безусловно. Це ви пропрацювали. Великі молодці. Ой, треба читати українські книжки. Так, третій варіант. Що ви пропрацювали третій варіант в собі? Бо другі молодці, пропрацювали силу кохання. Насправді, я хочу вам сказати, ми всі любимо співвідношення взаємні, так? Ти мені даєш, я тобі, я їх називаю созависимі, так? Созависимі отношения. Тобто, коли людина залежить від другої, коли ти на шаг від шагу, тобто це коли недовіра, коли ревнощі сильні, до всього, до дітей, до друзів, До того, що жінка або чоловік вийшли прогулятися, так, це коли ти не довіряєш. Це з багатьох причин насправді, але нібито це помилки прошлого, минулого, так, або сімейні якісь, як сказати, сімейний жанр, так, тобто батьки так жили, бабуся так жила, і я, не дай Бог, так буду жити, так. Це вам під, що підштовхувало до того, що ви вибрали партнери, другий варіант, по <clears throat> тому, що, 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 по тому, що партнер повинен бути созависимий, він повинен бути залежний від вас, а ви від нього. На зараз ви будете цілком, цілком іти від серця. Я кохаю, мені добре. Так, третій варіант. Що ви пропрацювали? Другий мені дуже... Я в захваті. До речі, я хочу сказати, чи ви чоловік, чи жінка, <clears throat> але чекайте, що на сердечну чакру, відкриття сердечної чакри до вас прийде партнер або партнерша для сім'ї. Бо це енергія, вона притягує те, що вам потрібно. Третій варіант, що ви пропрацювали? А ви пропрацювали ждуна. А ви тут завжди чогось чекали. Так? Ви нікуди не рушили, не рухалися, як сказати, знаєте, ви любите дуже сильно стабільне життя, так? Тобто таке болотисте, але це болото, воно ваше. Тобто ви любите нічого не міняти, нікуди не двигатися, і вам нібито було добре. До речі, з багатьох на вас тут мороки, так? Це ті думки, коли, ну, не жили багато, не треба починати, да? Або я ніколи не куплю, не зароблю собі на машину, хоча дуже багато варіантів заробити і купити. Тобто ви завжди чекали щось, партнера, зустрічі, ви тут такі мрійники, так? Ви нікуди не любили двигатися вперед. Тобто, наприклад, як, наприклад, якщо робота, то на цій роботі тридцять років, навіть якщо вона безперспективна, якщо відносини безперспективні, то нічого страшного, я почекаю, можливо, там якийсь принц Вася або Коля прийде, або Марія, Оксана, партнерша прийде, і вона мене візьме на ручки, понесе. Ви це пропрацювали, ви виходите, ви трансформуєтеся. До речі, з вас вийдуть, зійдуть мороки, я хочу сказати, і ви були дуже сильно закрита людина, так? Тобто ви читали, чекали, сиділи, нібито з людьми б а, розмовляли, так, якийсь був соціум, але взагалі-то тут люди, які закривалися, їм було самотнім в свободі, ви вважали, що ви не самотні, ви в свободі, і не хотіли нічого міняти в своєму житті. Насправді життя так розпорядилося, що поміняло вас кардинально, змінило вас кардинально. Змінило, і ви захочете себе транслювати соціуму, ви захочете дуже багато а, розмов, можливо, для деяких ви будете почнете блогерство, або заводити, або поїдете десь відпочивати. Тобто для вас відкриваються нові горизонти, ви бачите перспективи для себе, ви розумієте, що більше так не можна. Так, ви починаєте двигатися, у вас просипається стихія вогню, яка буде вести вас до перемоги. Ви станете переможцем. Тобто ви більше не будете сидіти і нічого чекати. Чи хтось дасть грошей, так, <clears throat> більше не буде у вашому житті. <clears throat> О, по уміряності, це коли життя йде плавно, кожен день день сурка, так? Тобто нічого не змінюється, не, не добре і не погано, слава Богу, що так. Ви зараз будете змінювати своє життя на краще, ви виходите, ем, і ще раз повторю, у вас тут оморочки, самооморочки, морок. Так? Тут потрібна діагностика, але все-таки ви виходите частично, для деяких це спадає, і ви получаєте свій результат, так? Результат ваших дій, ваших предприйнятих дій, ваше те, як ви починаєте рухатись, можливо, будете дуже багато ходити, буде приносити вам гроші і енергію. Ви будете приймати енергію благополуччя. <clears throat> О, матеріалка, я хочу сказати, що у вас підніметься в раз десять, тобто ви почнете дуже багато заробляти грошей. Так, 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 при тому ви будете скривати це, а для деяких, ви, ви пропрацювали ще досить страхи. Страхи чого? Страхи, е, е, страхи того, що у вас нічого не станеться, не случиться, що ви впадете, що над вами будуть насміхатися, що у вас нічого не вийде. Ви це пропрацювали, і страхи вас більше не тримають. Тобто всі потаємні свої страхи ви пропрацювали, і ви станете або стали вже набагато більше. Вам йде сила духовна і ваш стержень. Молодці, я вас поздравляю. Третій варіант. Ви стали дуже, дуже, а, знаєте, Ви розумієте цей світ. Ви при, ви вже напрацювали мудрість. І це не просто там, до речі, так, що ви доросла, вам там шістдесят, сімдесят, і ви мудра людина. Ні. Неважливо, скільки вам років, ви розумієте, як для вас, не для когось, а для вас найкраще жити. І ви будете міняти Всесвіт під себе, так? Тобто ви більше не будете ні під кого підстраюватися, нікого чекати, ви будете руководити своїм життям так, як треба. Вам. Ви будете правильним егоїстом. А з вами була Тетяна. Я бажаю вам всього найкращого. Любіть себе. Пам'ятайте, ви в себе один або одна.